Привіт.
Привіт, дякую, що завітали до копійки. Сьогодні ми нарешті дізнаємось, у чому моя провина і при чому тут інцест. Оскільки оглядати цей крінж самій було б нестерпно, я запросила людину, яка абсолютно точно, стовідсотково розбирається в рожевих шмарклях і підліткових стосунках. Це мій колега по цеху на заводі YouTube Нейд. Привітайся.
І знову всім привіт. Дякую, що покликали мене не на дораму, бо все, що пов'язує мене з B T S, це те, що на виступі Burn Time Machine на файному ведучий вирішив, що проскандувати їх абревіатуру буде гарною ідеєю. І вже за мить всі довкола мене дружно зривали горло, кричучи B T S! Так що ось вони мої улюблені зліва направо. Але давайте переріжемо цю артерію радості і згадаємо, що я експерт з іспанського сорому від перегляду сумнівних мультфільмів до продукування його самотужки. І як добре, що сьогоднішній наш екземпляр саме такий.
Не переживайте, я ні в якому разі не тримаю бідного хлопця у себе в підвалі і змушую робити зі мною огляд.
Допоможіть, благаю.
Це тобі за те, що змусив мене розписувати ту кляту русалоньку, огляд на яку ви можете подивитися у Нейда на каналі.
Звісно, після перегляду цього відео і хвилинки спонсорів.
Вельми вдячна людям, які підтримують мою творчість підписками на BuyMeACoffee, а також одноразовими донатами. Це мотивує мене створювати більше контенту.
Маєш гарний хуй.
Ну що, переходимо до огляду провини. Знайомимось з головною героїнею цього тайтлу Наталкою. Хто така ця ваша Ноа, я взагалі не гребу.
Чорт, Ноа.
Зав'язка така: маман нашої героїні вдруге вийшла заміж за якогось багача-альфача, а тому сімнадцятирічній Наталці доводиться переїхати та покинути своє старе життя. Звісно, все це їй не до вподоби.
Тепер ми станемо головними героїнями у власному житті.
Та пошла ти нахуй, ти, блядь! Параша йобана, я до тебе лізу нахуй!
Нова кайфохата і власна кімната також не подобаються.
Все не так, їда не та, живем не там, красять не так, прическа не та.
Хоча за штори ставлю лайк.
Який жах.
А що, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах.
Вид з балкону нічогенький такий. Це дзвонить її підружка, якій Наталі жаліється, як тяжко жити багатим життям.
У відчима є син Ніколас, ну такий чисто Микола. З слів батька, це ідеальна взірцева дитина, той самий син маминої подруги, прикладом якого тебе неначе й мають задовбувати все твоє життя. Поводиться Миколай у нас як такий норовитий fuckboy, і щосекунди він старається витиснути з себе вираз обличчя по типу «Я дуже сильно хочу срати». Якимось дивом це вважається привабливим. Окрім цього старання бути блядь, сексуальним, він ще й поводить себе одразу як зверхня потолоч. Сміється над тим, що Ноа з глушини, і лякає псом. Лякає так, що дівчина аж телефон з рук впустила, і героїня вирішує пограти в бабаджі з сковорідкою. До речі, я завжди думав, що Ноа – це чоловіче ім'я. Вокаліста Bad Omens так звати.
Но?
Хіба це не хлопчаче ім'я?
А, ну якщо сам фільм це проговорює, то гаразди. Вспокоює пса і наближається максимально близько до своєї сестри. Ти до кожної жінки, яка підходить до тебе ближче, ніж на метр, починаєш свої яйця котити. Увечері новоспечена сімейка збирається рушати в яхт-клуб. Нехуйово так живуть, чесно кажучи. При зборах своєї сестри він зирить на неї і корчить такі пики, що просто пи***ець. А ще він маг і вміє матеріалізовувати собаку в себе під ногами з чистого повітря. Маман, новий батя і Ноа їдуть в одній машині, а Ніколас на своїй. Стається та сцена з форсажу, але, на жаль, він не від'їжджає вдалечину безповоротно. Батю ледь не звинуватили в розбещуванні неповнолітніх, так, fun fact, а мирну вечерю перериває своїм постійним невдоволенням Наталка. Взагалі Коля у нас подає себе як спортсмен-молодець і взагалі навіть не курить. Також він кілька секунд тому обганяє машину своїх батьків з цигаркою в руках. Ну, з розікс тупо. Ніколя збирається валити працювати, і батьки наказують підкинути сестру. І так ж по дорозі.
Їдь з Ніком, а він дуже обережний водій.
Також Нік.
Ярик, блядь! Ярик, блядь!
Не в захваті від водійських навичків свого зведеного брата Наталка ляпнула щось про материнську любов.
Ти падло і твоя мати курва.
Після чого той вишвирює її з тачки. Ще й мобіла сіла, треш короче. Після слів
Не дуже й хотілось. Ти, мабуть, серійний убивця. Мені ще пощастило.
Наталі підбирає пацан на ім'я І, довідавшись, що хлопак поспішає на ту саму вечірку, на яку попхнув наш Ніколя, нові знайомі їдуть туди разом.
Маріо!
Ви постійте ще трошки на зустрічній, і вас зіб'є фура.
Ну а поки у вас остаточно не витекли очі від побаченого неподобства, пропоную подивитися на те, що дійсно варто вашої уваги. Я вже розповідала вам про двадцять п'ять Coffee Roasters, але оскільки вони знову забезпечили мене смачною кавусою і обалденними смаколиками, я готова говорити про них безкінечно. Отож нагадую, що двадцять п'ять Coffee Roasters – українська компанія родом з Харкова, яка робить повний цикл виробництва кави. Ці люди точно шарять, бо мають більше десяти років досвіду обсмаження кавових зерен і можуть запропонувати вам аж двадцять п'ять видів кави. Як ви пам'ятаєте, я прихильник золотої середини, тому кава Бразил Віла Боа зі своїм шоколадно-горіховим смаком та солодким карамельним післясмаком змушує мене починати свій ранок без агресії до всього, що існує. Якщо ви не фанат кави, то чому? Для таких, як ви, є величезний асортимент чаю. Мені, наприклад, двадцять п'ять Coffee Roasters надіслали White Fruit Blend, який, коли я його заварюю, пахне на всю хату. А якщо ви любитель не тільки попить, але й покушать, на сайті двадцять п'ять Coffee Roasters вас чекає широкий вибір смаколиків. Я вже встигла спробувати арахісову пасту Кранч від фірми Том, а також шоколадне драже лісовий горіх у молочно-білому шоколаді. Фотопруфів не буде, тому просто повірте, що я реально кайфанула, коли це куштувала. Щоб і ви посмакували насправді якісною кавусею, я дарую вам промокод на знижку в двадцять відсотків на всю каву в магазині двадцять п'ять Coffee Roasters. Промокод і посилання на сайт в описі під цим відео.
Чувачок пояснює, що це вечірка банд, і люди, присутні тут, живуть не зовсім за Конституцією України. Показують одного з представників позакамерної фауни, і моя колега відмітила його схожість з Віталієм Гордієнко. Можу тільки привітати пана з зростанням його акторської кар'єри. Очільник цих розбишак Ніколас, який зараз заливається абсентом і засмоктує, здається, кожну жінку, яку тільки бачить. Це відповідає на моє питання хвилинами раніше. Не просто котить свої ямбули, а закочує як довбані кулі для боулінгу. І як цей зразковий хлопчина умудряється тримати в секреті свій розпусний спосіб життя, та й поведінка абсолютно блять виморожує і змушує ненавидіти цього персонажа. І так, можете захищати його в коментах, бо він такий сексі, а Нейт обсирає улюбленого Ніколя.
Я вважаю твою думку всратою і бажаю бачити твою сраку на вогнищі.
І тут у Наталки і глядачів відповідно стається дисонанс. Як же так? Хороший хлопчик виявився поганцем?
Я вахую.
Так собі уявляли творці фільму, коли прописували одну єдину фразу про характер Миколи.
Татусів хлопчик, ідеальний синочок.
І сподівалися, що його поведінка на тусі викличе у нас непідробне здивування? Дорогі іспанці, які зняли цей фільм. No funciona así!
Туда дебіла, щоб не втикав. Нат задає дуже логічні питання.
Чому ти упевнений, що усім подобається?
За що він далі поводить себе нарвано, починає приставати, а потім ще й прикладається. Ну, ти в'їби ще з ноги, щоб ми зрозуміли, що ти багач альфач, і дівчата для тебе не більше, ніж дірки для задоволення фізіологічних потреб.
Після типових брато-сестерських розбірок Наталка знайомиться з дівчиною Єною. Ти що, національна валюта Японії?
Масака крінж дес.
Єна радить Наталі забути своє минуле життя, нализатися і засосати рандомного пецика. Проте героїня каже, що це не для неї. Аби розслабитися, мадам вирішує трошки випити.
Колу чи мохіто?
Давай колу.
Тримай.
Проте кола виявляється сюрпризом. Ну, майже. В напій щось підсипали, тому Миколі доводиться вести Наталку додомцю, поки це тіло несе повний бред.
Я був розвідником в полі.
Я старший лейтенант Главного управления разведки Министерства обороны України.
Я сам летчик. Я спер гранатомет.
Уві сні дівчина бачить флешбеки зі свого дитинства, коли батьок пиздив маму.
Зранку Коляндер показує себе ще як непоганого каскаря і впарює батькам історію, як Наталка влаштувала дівочий вечір з своєю новою подругою Єною. Та крім того, виставляє все так, ніби вони з Ноа вирішили всі свої незгоди. Приходить на пляж і вихваляється, ніби факти, які йому розповіла Степсіс, це його власні вичитання з книг.
Ви знали, що скло – це рідина?
І взагалі це звучить як ідея для думок в третій ночі. Я набираю козла, сука, ти зараз мене такого лайна вихапнеш.
А гарна дубця, скажи.
Де? Оце? Там же ніхуя нема. Ну і короче, виявляється, що наш хороший хлопець ще й гонщик. Блять, Повітряна тривога, ну йобене!
З такими приколами я б радив творцям відвідати екскурсію підвалом ес бе у, незабутні відчуття, які ви не зможете викинути з своєї голови до кінця віків вам гарантовані. Нат вривається на гонки, наче дама в червоному у матриці, і відволікає хлопака від важливого. Ще й змонтовано й подано все так вичурно та пафосно, ніби вона сама королева Єлизавета, земля їй пухом, знизійшла до простих смертних. Нуль на масу, коли дали старт. На реакцію йому покладатися зовсім не можна. І косплеїть фінальну гонку з перших тачок. Навіть кольори машин збігаються. Коли бачить, як його сестричка заграє з челіксом, то ловить єбейший заряд motivation і прожимає газ в підлогу. Не ганяв би так, а то ти ще мамі потрібен. А, точно, в нього ж нема мами. То жени. Виграє по заповітам Кінга і засмоктує свою пасію.
Це його дівчина?
Анна, його єдина дівчина ця машина.
А, ну, смаки в нього специфічні, м'яко кажучи.
Раптом Наталка отримує фотку, на якій її хлопець і найкраща подруга сосуться. Тому вона вирішує нализатися і засосати рандомного пецика. Почекай, ти ж казала...
Мені усе це не дуже подобається, незалежно від порядку.
Боже, як я люблю цих принципових героїнь без принципів. Загалом дуже складно зробити якийсь портрет особистості Наталки. То вона любить читати і хоче бути сама, то виявляється, що дівчина взагалі-то дуже комунікабельна і легко може потрапити у волейбольну команду, зі слів її мами. А зараз вона робить усе те саме, за що пару хвилин тому засуджувала Миколу. До речі, про нього. Підлітає Ніколя і починає її булити за вульгарну поведінку, а мадам каже, що просто хотіла фотку, де вона з кимось сосеться.
Якщо я зроблю тобі таку фотку, ти поїдеш нарешті додому?
Можливо.
О, ні, інцест!
Вони сосуться.
З язиком?
Так.
Фу, блядь, я не буду це оглядати!
Ні, ну по факту це не кровозмішання, бо вони не кровні родичі. Але коли ви починаєте вибудовувати все, ніби ви брат з сестрою, і тут з нічого починаються оці засмоктування, буквально за один день, який ви одне одного знаєте, то навіть в хентаях чи ен ес еф дабл ю іграх середнього пошиву обґрунтування переходу до статевих стосунків більш детальне та плавне. Нік іде вигулювати свого черв'ячка з цією панянкою, яка у нього слугує чисто як задоволення його плотських потреб. І задовільняє він їх з відкритим багажником та спостерігачами під боком. Ну, не соромиться хлопчина узагалі нічого. І йому тупо піхуй. Проте, схоже, видовище не з найприємніших, бо вони лівнули буквально у наступній сцені.
Поки братан зайнятий, головна героїня сідає за кермо його тачки, звучить повітряна тривога і починається гонка. Наталка хотіла швиденько звалити, проте Віталік Гордієнко каже, що якщо ніхто не поїде від банди Ніколя, перемога дістанеться йому. Героїня давить тапок в пол, круто ганяє та врешті перемагає. Проте досягнення не зараховується, оскільки змагатися повинні були саме Колька і Гордієнко. А значить, наш братанчик програв і за це віддає свою тачку. Режим терпіли вимикається тільки після слів
Наступного разу тримай цю суку вдома.
Бан, блядь.
Починається махач, через що Наталка ловить ПТСРчик. Проходить чотири дні, чотири з яких Микола вештався невідомо де, але як тільки той повернувся, зведені родичі починають сосатися.
Ти моя зведена сестра, і тобі сімнадцять.
Тоді цілуй мене, поки мені не виповниться вісімнадцять.
Наступного дня маман дала йобу і привезла з собою уже колишнього хлопця Наталки Дениса. На цього обригана героїні похуй плюс поїбати, тому любовних трикутників не передбачається. І Микола з Наталкою будуть при ньому сосатися їбатися як мінімум двічі.
Віталій заходить в гараж до тіпа, який усією своєю поведінкою так і кричить «Я злодій!». Тільки погляньте на ці вусика барона Мюнхгаузена. І справді грізно заявляє, що хоче викрасти дівчину. Проте тут витягує електронку і руйнує весь свій зловісний імідж. Як я мушу вважати чувака хоч якоюсь загрозою, коли він смалить цю бісячу хрінь? Приспішник виконує доручення боса і смачно віддухопелює Миколу. На жаль, все побиття відбулося за кадром, і приємних кадрів в цьому фільмі стало ще менше. Виходить на вулицю епічно потримати льода біля ран і похмурити брови, поки колишній, чи який він там по порядку у Ноа, вештається в її кімнаті, допоки сама дівчина дрихне на вулиці. Він лізе до сестрички, і в неї прокинулися рефлекси тигриці з панди кунг-фу, тому вона прописує дурбелику хук з правої. Туда, щоб не втикав. Далі вона щось пробує його латати, вони перекидаються дзеркальними фразами. Так, я люблю, коли сценарій вкидає вудочки і вішає рушниці на стелю. Але хочеться, щоб щось клювало, а порох не застрягав на півшляху до вистрілу, бо фразочки наші ні до чого не приводять. І взагалі я сумніваюсь, чи це не розмова двох ен пі сі з умовного Старфілду, і чи є хоч щось трішки змістовне у їхніх діалогах. Коля божиться і клянеться, що битися не буде, і все знову зводиться до телячих ніжностей, від яких їх перериває Денчик. Мені щиро не зрозуміло, для чого він існує в сюжеті, по його погляду видно, що й його настигнула екзистенційна криза, такої ж думки, як я, і сценаристи цього твору, тому після цієї сцени він зникає безслідно.
Наступного дня компашка зненацька кудись їде, і так само зненацька Наталка розказує, що її батя був гонщиком, але здох. Така мать жива. З попереднього сосання їбанія пройшло п'ять хвилин, тож...
Пора. Вона ж твоя зведена сестра.
І що?
Та нічо, блять.
Приходять до місцевого бійцівського клубу, і челік, який кілька хвилин тому ледь не матір'ю клявся, що битися не буде, прийшов квасити рила. Такий мов дебіла Наталі взагалі не влаштовує, і вона логічно задається питанням, якого хуя? Від чого її перериває подруга Ніка і каже, щоб та відвалила. Ноа спочатку повтикала за місцевими поєдинками. І як Ніколас при своєму дрищавому тілоскладі здатен давати хоч якийсь відпір цьому бику, мені не зрозуміло. Типу чел просто стоїть і як губка Боб з серії про Буллі втягує в себе удари. Ти для цього в джимі живеш? Біллі не одобряє. О, інша справа. Знав, що трюк з Біллі спрацює. А далі скидайте своє лахміття і
Нумо, погнали!
Ну і Наталка не дурепа, вирішує послухати цю панянку, відвалює і йде собі жити своїм життям. От з Маріо в них наче щось накльовується. Проте цілунки в цьому фільмі не є ознакою чогось серйозного, і цілком нормально засовувати свої язики в горло кожному наліво та направо. В протест розпусті вирішив виступити Микола і не минає боки Маріо.
Я ще ніколи не відчував таких ревнощів.
Тоді, може, будеш хоч трішки слухати свою начебто кохану, зважатимеш на те, що їй приносить дискомфорт, і не поводитимеш себе як єблан і не страждатимеш хуйнею.
Наталка каже, що між ними все, і що більше ніколи не впустить в своє життя жорстоку людину. Проходить невідомо скільки часу. Героїня чомусь починає працювати офіціанткою, а Микола старанно вчитися і працювати. Ловлю флешбеки з після.
Після монтажику під Латин Поп я меломан, звісно, люблю і Balls Hanging Low, і відригування Віла Рамоса, але як же ж погано тут з саундтреком. Батяня такий: сеструху твою власний батя намагався порішати, режечком чисто заножикати. От так і дізнаємося, звідки в неї ці шрами. Тут розуміємо, чому пані так згоріла на те, що дебіляндер використовує насилля як спосіб розрядитися, і що її так тригерить. Батьок вийшов на свободу і повернувся вершити вендетту. Мсьє тато Ніколя переживає за Ноа і просить пуцвірника наглянути за малою.
Тим часом Наталка тусить на вечірці, бухає і веде філософські розмови з приводу жіночої долі.
Вони скажуть тобі люблю перед сексом, але воно означатиме хочу. А варто їм кінчити, так вони замовкають. Помилка, бо це треба казати після. Тоді це слово має якесь значення.
Тобі вісімнадцять. Звідки такі монологи? Дівчатка вирішують звалити з вечірки. Підвалює Ніколя, а тому батьку-маньяку доводиться залізти назад в тачку і продовжувати смоктати свою дудку. Коли Наталка повертається за своїм блейзером, що це, блядь, за слово, Анна, дівчина, з якою Нік сосеться і їбеться, коли йому скучно, закриває її в шафі, і героїня ловить П Т С Р та галюни з кріповим батьком. Ну а вдома родичі лягають разом в ліжко. Голі.
Але між нами нічого не буде, поки не зникне цей страх у твоїх очах.
Єдине, чому варто зникнути, це вашим родинним зв'язкам.
Голубки прокидаються собі так вальяжненько, коли в кімнату залітає тато, і Ніку не вистачає тільки орбіт запропонувати. Проте їх інтим він перервав не просто так і каже, що Мегі у лікарні. Та ні, не ця. Це ще одна сестра Ніка. Проте ця наче кровна, і він нічого протизаконного робити не буде. Я сподіваюсь.
Правда ж він найкращий братик у світі.
Дуже швидко наступає вечір, і коли герої поверталися додому, Микола раптом зупинив машину. Вони починають сосатися і говорити про своє грішне кохання.
Якщо вже це наш останній раз, то нехай він стане і нашим першим.
Ебать! Я сейчас упаду и буду ебашиться башкой, сука.
Стається найогидніша сцена кохання за всю історію кінематографу, яка могла б мати продовження. Проте, дякувати Богу, скінчились презіки. Коли парочка заїжджає на заправку, спавниться Гордієнко, викрадає Наталку, і дівчина опиняється зв'язана в підвалі разом Зі своїм батьком. Цей скажений дзвонить маман і вимагає один мільйон умовних одиниць. Через деякий час після відстеження координатів тачки Миколи починається погоня, якої ми не просили, але дивитися доведеться. Раптом тачка Наталки з батією і тачка Ніколя з жіночкою поліцейською зустрічаються в порту. А у наших закоханих родичів, по-перше, дуже хороший зір. Настільки, що вони мало того, що обличчя одне одного розгледіли, так ще й за допомогою свого міндально-фісташкового зв'язку одночасно вдавили тапку в пол і пігнали назустріч. Потім стається розворот в слоумо, і жіночка-детектив вбиває батька тирана. Хеппі-енд. Герої їбуться, а фільм закінчується фразою мами,
Ми мусимо щось зробити, що завгодно, але цьому треба покласти край.
що дає нам натяк на продовження. Чи можемо ми почати з того, що це банально неприємно дивитися, оскільки увесь фільм з цими братик, сестричка виглядає як прелюдія до порнухи. Не знаю, що ще додати. Просто нуль із десяти.
Ніби подивився розтягнуте відео з Корнхабу без самого екшену, або прочитав розширений фанфік з Ватпаду. А, так, заждіть секундочку. Підтримую оцінку копійки, мінус десять з десяти. Чекаю на аніме-адаптацію від Нетфліксу.